Всім привіт! Мене звуть Денис, і сьогодні ми з вами розберемо техніку прямого удару передньою рукою, і також його називають джеб. Це база в будь-якому ударному виді спорту. Якщо ми беремо класичні види спорту, це бокс, кікбоксинг, тайський бокс, навіть в змішаних єдиноборствах. З чого ми починаємо? Основні нюанси. Ми стаємо в стійку, ліва нога стоїть попереду, якщо ви правша, якщо лівша, то права нога. Права нога стоїть позаду, приблизно ширина плечей між ногами. Лікті притиснуті, закриваємо наш тулуб нашим ліктем, тобто лікті не розтопирюємо. Кулак правої руки притиснутий під оком, ліва трохи попереду і дивимося поверх костяшок передньої ручки. Кулак починає свій рух вперед по прямій траєкторії. Ми не виводимо лікоть вгору, ми вкручуємо кулак як сверло. Не згинаємо кисть, бо буде травма. Також не піднімаємо кисть вгору, бо буде удар не тією частиною поверхні кулака, якою треба. У нас іде рівна лінія. І після удару рука не падає, вона по прямій повертається назад.